Людина сама нічого не може, людині завжди потрібен інший. на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчі, чи радість ділити не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірю. Все свідка шукає собі якогось, нема людини, спіймає звіра. Не зловить звіра, віднайде Бога. Не знайде Бога візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає. Бо в собі бачить обличчя смерті й не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поблизу, помовч, подихай.